Підсумки роботи за минулий рік підбивали працівники обласної філармонії. Найголовнішим досягненням тут вважають оновлення приміщення. Після капітального ремонту та добудови глядачів помітно побільшало, власне, як і виступів. У дві тисячі дванадцятому артисти філармонії відіграли чи не рекордну кількість концертів.
За минулий рік, якщо вдатися мовою цифр, на наша музична установа провела близько триста п'ятдесят шість, ну, триста п'ятдесят шість концертів. Це з них сто вісімдесят концертів у нас на стаціонарі у філармонії і сто шістдесят три концерти це на різних майданчиках області, міста і поза межами області, і навіть в деяких країнах за кордону. Ну, шкода, їх, їх не так зараз є багато, цих виїздів за кордон.
Одним з головніших завдань минулоріч, пояснює керівництво філармонії, було наповнення репертуару артистів професійною музикою. Втім, музиканти не просто грали у своїх колективах. Своєрідним експериментом філармонійники вважають творчі тандеми під час різножанрових концертів, коли на сцені збиралися камерні та струнні колективи разом із народними ансамблями.
Так, того року у нас були введені, ну, скажімо, не то, що введені, а запрактиковані такі концерти поєднання кількох колективів. Наприклад, струнного ансамблю «Кватрокорди» та дуету діалогів, дуету «Бандура-Баян Діалоги», також струнний ансамбль «Тріо бандуристів». Хочу сказати, що багато було приїжджих гостей до нас, це добрих відомих музикантів на Україні, зокрема Мирослав Скорик до нас приїжджав, ну, Хома Винницький, Геннадій Дем'янчук і багато інших.
Відтак наші музиканти відзначилися і на всеукраїнському рівні та за кордоном. Солісти-інструменталісти обласної філармонії дует «Діалоги» став учасником сьомого міжнародного конкурсу в словацькому Попраді, а струнний ансамбль «Кватрокорде» став лауреатом конкурсу імені Бортнянського у Києві.